English for Kids Online. Шановні глядачі каналу, сьогодні ми з вами зробимо відеоогляд на шосту тему нашого робочого зошита до підручника Quick Minds, 4 клас, авторі Косован, Вітушинська, зошит. І так, усі абсолютно уроки будуть в одному відео, так, тому, будь ласка, за потреби користуйтеся часомітками, якщо я не забуду їх зробити. Якщо я забуду, то я все одно зроблю їх лише трошки пізніше. Отже, сьогодні у нас величеньке заняття буде, тому, будь ласка, ставте відео на паузу, коли вам потрібно опрацювати якийсь конкретний матеріал. І так, Lesson 1, Exercises 1, 2, page 50. Match and fill in the blanks with the words. Вправа перша, поєднайте і заповніть пропуски у реченнях нижче. І так, перше. River. Two. Forest. Three. Path. Доріжка. Стежка. Так, що одразу можна сказати? Це у нас field. Field – поле. Mountain – гора. Так, ну and this is a lake, виходить, це тоді у нас озеро. Okay, good. So there was a large ship on the river. На річці був великий корабель. I like to swim in the lake near my grandma's house. Я люблю плавати в озері біля будинку своєї бабусі. Так, I found that scarf in the park. On the path? Я знайшов той шарф на стежинці в парку. They saw a bear in the that day. In the forest, maybe. Вони бачили ведмедя у лісі. This mountain is the highest in our country. Ця гора найбільша в нашій країні. І останнє. We took beautiful photos of flowers in the field. Ми зробили фото, прекрасне фото квітів у полі. Good. Task 2. Make up sentences with the words as in the example. Складіть речення зі словами, як у прикладі. Mountain. We climbed that mountain last summer. Ми заходили на ту гору минулого літа. Forest. We walked through the dark forest in the evening. Ми йшли через темний ліс ввечері. Three. They visited a small village near the hills. Вони відвідали маленьке село біля пагорбів. Four. Lake. We swam in the cold lake last weekend. Ми плавали у холодному озері на минулих вихідних. Five. Island. She spent her vacation on a beautiful island. Вона провела свій відпочинок на прекрасному острові. Six. Field. The farmers worked in the golden wheat field. Фермери працювали на золотому пшеничному полі.
A river. A long bridge crosses that wide river. Довгий міст проходить через ту широку річку. Path. He followed the narrow path through the woods. Woods. Так, він йшов тоненькою, вузенькою стежинкою через ліс. Поставте відео на паузу. Написала всі речення у минулому простому часі. Але вам тут попрацювати доведеться, так, посидіти. Ну, це як приклад. На цьому огляд сторінки 50 Lesson 1 завершено. Lesson 2. Unit 6. The world around us. Page 51. Circle the correct variant. I can't come tomorrow because I have a piano lesson. Я не можу прийти завтра, тому що у мене урок гри на піаніно. It was cold yesterday, so I took my coat. Так було холодно вчора, що я взяв пальто. I like swimming, but I like hockey more. Я люблю плавати, але мені подобається більше хокей. I love books. I love books. Yes, books. Because they are interesting, тому що вони цікаві. It's my mom's birthday, so I have a present for her. День народження матусі, тому у мене є для неї подарунок. I love to play football and swim. Я люблю плавати, грати у футбол і плавати. Good. So, the next task, task 2, fill in the blanks with because, so, and but. My friends play tennis and volleyball. Мої друзі грають в теніс і волейбол. I study Chinese because I love languages. Я вивчаю китайську, тому що мені подобаються мови. He went shopping, but he didn't buy anything. Він ходив за покупками, але так нічого і не придбав. I like fish and vegetables. Я люблю рибу і овочі. I was hungry. I ate my lunch. I was hungry, so I ate my lunch. Таким чином я з'їла обід. He doesn't play the guitar, but he plays the piano. Він не грає на гітарі, але грає на піаніно. I was tired, so I went to sleep. Я була втомлена, тому пішла спати. She goes to the river often because she likes to swim. Вона часто ходить на річку, тому що їй подобається плавати. Ну і доповніть речення про себе. I like meat and cheese. Мені подобається м'ясо і сир, наприклад. I like going shopping. Going shopping. Я люблю ходити за покупками. But I don't like cooking. Але я не люблю готувати, наприклад. I was late. Я запізнився. So I, ну, типу, so I made an excuse. Я намагався знайти собі виправдання, да? I made an excuse.
Okay. Yeah, because I love reading. Я люблю читати because it's exciting. Тому що це захоплююче. Good. Поставте відео на паузу. На цьому огляд сторінки 51 уроку другого завершено. Unit 6, Lesson 3. The world around us. Світ навколо нас. Match the rhyming phrases. Поєднай фрази, які римуються. In the morning sun we had much fun. Отже, якщо вранці сонце, то нам весело. We taste our cheese under green trees. Ми смакуємо сир під зеленими деревами. We saw a big snake in our lake. Ми побачили велику змію в нашому озері. We had a lovely day and sang all the way. У нас був гарний день, ми співали. I walked along the path and wanted to have a bath. І я йшов вздовж по стежинці, да, і хотів прийняти ванну. Поставте відео на паузу, поєднайте, будь ласка, ці речення, так, ці римівочки. Task 2, fill in the blanks. Нам треба підставити пропущені слова, вони всі стосуються якихось географічних особливостей. I like to swim in the river. Я люблю плавати в річці. I didn't know that this mountain is so high. Я не знав, що ця гора така висока. My grandparents live in the village. Мої батьки, мої дідусь і бабуся живуть у селі. Village. Be careful, you may fall into the lake. Будь обережним, бо впадеш в озеро. Пропускаємо поки що. It's a small. There are no people living there. There is a small island. Можливо, це пустинний острів, тому що там люди не живуть. My father works in the field. He is a farmer. Мій тато працює на полі, так, тому що він фермер. I love walking in the forest and listening to birds singing. І слухати, як співають птахи. They walked along there in the forest. They walked along the path. Вони йшли по стежці в лісі. Отже, тут очевидно, що озеро. Be careful, you may fall into the lake. Можливо, хтось переходить через місток, так, і застерігає, щоб будь обережним, бо зараз можеш впасти в озеро. Сторінка 52 на цьому, урок третій завершено. Не забувайте про паузу.
Unit 6, Lesson 4. Complete the dialogues. Page 53. І так, I swam in the river last Monday. Я плавав у річці минулого понеділка. It was cold. Було холодно. And I felt awful after that. Я почувався погано після цього. What was the matter? В чому була справа? I had an earache. Боліло вухо. Друге. I had a picnic last weekend. У мене був пікнік на минулих вихідних. It was cold. Було холодно. Ну і, мабуть, знову ж таки, and I felt awful. Доповнюємо наш діалог, так? And I felt awful after that. Так, what's the matter? В чому справи? Так, I caught a cold. Я простудилася. Далі, I went climbing last month. Я займалася альпінізмом, так, після минулого місяця. It was rainy, було дощ, ну, дощило, and I felt awful after that. Я почувалась погано після того. What was the matter? What was the matter? У чому була справа? What was the matter? I hurt my leg. Я забила ногу. Так. Good. Поставте відео на паузу. Нічого складного у цих діалогах, як ви бачите, ми не знайшли. Ну і останнє: write a short story about your past. І ось приклад такий. I went fishing with my grandpa last summer. Я займався, ходив на рибалку з дідусем минулого літа. The weather was sunny and windy. Погода була сонячна і вітряна. I fell into the river. Я впав в річку. I felt awful after that. Я почувався погано після цього. I hurt my leg. Я забив ногу. Так. І тепер на кшталт цього треба написати теж якусь story, історію. I went to the beach with my family last summer. Минулого літа я поїхав на пляж з родиною. The weather was hot and sunny. Погода була спекотна, сонячна. I swam in the sea. Я плавав у морі. A big wave knocked me down. Велика хвиля мене збила з ніг, так? I felt scared, but then I laughed. Я почувався наляканим, так, але потім я сміявся. Поставте відео на паузу. На паузу.
Можу тут змінити на I felt awful after that. Давайте змінимо. I felt awful. I felt awful after that. Окей, давайте трагізм додамо after that. Не знаю. I had a headache, наприклад. A headache. Якщо треба трагізм, давайте трагізмом завершимо. Добре. Окей. Боліла голова. На цьому огляд у нас сторінки 53, урок 4 завершено. А ви ставте відео на паузу. Далі у нас іде Lessons 5 to 6, це у нас було читання. А тут у нас сторіночка 54. Ну що ж, нам треба що, повернутися до читання, бо я вже цей текст не пам'ятаю. І так, ось наші тексти для читання. Пам'ятайте цю історію. Ну, все ж, тепер давайте. І так, Lucy is talking with an operator. Lucy розмовляє з оператором. Lucy is behind the house number 92. Lucy за будинком номер 92. І так, дивимося в історії. In front of, вона говорить, перед будинком. І так, отже, це у нас false. А, ну добре, ми його просто не відмічаємо, да? Lucy is waiting for the ambulance and the fire extinguisher. Lucy чекає швидку і цей вогнегасник. Ні, вона шукає fire engine, да, машину, а не extinguisher. Grandpa asked the man on the motorbike to go slower. Дідусь просить чоловіка на мотоциклі їхати повільніше. Don't go so fast. Угу. Це правда. Okay, so the man in the car wasn't driving very fast. Чоловік в машині не їхав швидко. Він говорить: "I wasn't driving very fast." Це правда. Ben saved the man's life. Бен врятував життя чоловікові. Так, you were fantastic. You saved the man's life. And now tell us the story, Grandpa. Ні, дідусь врятував, не Бен. Grandpa told them the story. Grandpa, дідусь розповів їм історію. Він говорить: "Another time. I am too tired." Наступного разу, бо зараз я дуже втомлений. Окей. Отже, ми з вами помітили лише правильні речення.
Match the parts of the phrases. Поєднаємо частинки фраз. A fire extinguisher – це вогнегасник. Fire engine – це машина пожежна. To save man's life – врятувати чоловікові життя. To stay in the car – залишатися в машині. And to hear the ambulance – чути, як під'їздить машина швидкої. And now let's make up the sentences with any of phrases from exercise 2. Okay, fire extinguisher helps to stop the fire. А вогнегасник допомагає зупинити вогонь. The driver, водій, так? The driver started the engine in the car. Водій почав, ну, завів мотор в машині. Так, ну це трошки не те, да? Fire engine нам треба сказати. A doctor worked hard to save the man's life. Доктор працював дуже сильно, да? Наполегливо, аби врятувати життя людині. The patient had to stay in the ambulance. The patient had to stay in the... No. Okay, хай буде так. The man had to stay in the car. Чоловік мав залишитися в машині. А ось тут start the fire engine. Отак напишемо. Чоловік, the driver was, хай буде так, in the fire engine. Водій був у цій машині, яка гасить, тушить пожари, да? Пожежі. The driver was in the fire engine. Okay, good. That's all for now. Page 54, lessons 5 to 6 зроблено. Так, lesson 7. Write about the places to rest. Use the example and number. І так, напишіть про місця, де можна відпочити. Використовуйте приклад і нумерацію. І так, у нас є слова river – річка, clean – чистий, and quiet – тихий, swimming – плавання, fishing – риболовля. My favorite place is the river near my grandma's house because it's clean and quiet, тому що вона чиста і спокійна, тиха. I like swimming and fishing in the river. Я люблю плавати і рибачити у річці. Далі, my favorite place is the village. My favorite place is the village. Oops. Because it's beautiful. It's beautiful and green. Моє улюблене місце – це село, тому що воно прекрасне і красиве. I like having picnics and playing football in the village. I like going on picnics and playing football. Playing football. Okay, in the village. Я люблю ходити на пікніки і грати у футбол у селі. Окей. Далі. My favorite place is the sea because it's warm and great. I like swimming and looking for shells. Я люблю плавати і шукати мушлі. Угу. Good. Поставте відео на паузу. Пронумеруємо. І так, це у нас second picture, and this is third. На цьому огляд сторінки 55. Це урок 7 завершено. Unit 6. The World Around Us. Lesson 8. I always use a bike to get to places near me. Я завжди використовую велосипед, аби дібратися до тих місць, які біля мене. I in the park with my friends every day. I walk in the park. Так, я гуляю в парку з друзями кожного дня. I always go to school by bus. Я завжди йду до школи, добираюсь до школи автобусом. A train is the fastest way to get to the shops from my place. Train, tram, трамвай – найшвидший спосіб, аби дістатися до магазинів. I'd like to travel by plane. Я люблю подорожувати літаком. On holidays I usually travel by train. На відпочинку, на канікулах я завжди подорожую потягом. Okay, so complete the sentences about how you get there. I like to travel by bus. Я люблю подорожувати автобусом, наприклад. I go to my grandparents by car. Я їжджу до батьків, ой, до дідуся і бабусі машиною. I go to my friends on foot. Я йду до моїх друзів пішки.
I go to the river by bike. На велосипеді я <laughs> їду до річки. І останнє I go to school on foot. Теж, да? Пішки. Нехай це буде так. Потім напишіть про свою останню подорож, використовуйте past simple. І так, 5-6 речень. Last summer I went to the mountains. Минулого літа я поїхав у гори. I traveled there by car with my family. Я поїхав туди машиною з родиною. We stayed in a small hotel near a river. Ми зупинилися в маленькому готелі біля річки. The weather was sunny and warm. Погода була сонячна і тепла. We walked a lot and took many pictures. Ми багато гуляли і робили багато фото. I really enjoyed the trip. Мені справді сподобалась подорож. На цьому огляд 56-ї сторінки, урок 8 завершено. Unit 6. The world around us. Unit 6. Світ навколо нас. I can do. Let's complete the sentences. I felt awful yesterday because I caught a cold. Я почувалася плохо вчора, тому що, відповідно, є нежить. I felt awful yesterday because I had a headache. Тому що в мене боліла голова. Да? На малюнку ми бачимо. Так, I felt awful yesterday because I coughed. Coughed a lot, тому що я багато кашляла. I felt awful yesterday because I hurt my leg. Тому що я забив ногу. Так. І останнє, I felt awful yesterday because I had, так, стоп. Because I had an earache. Тому що в мене боліло вухо. Кожного разу ставте відео на паузу. Вправа друга. Write answers. Use the words in the box. Напишіть відповіді, використовуючи слова з таблички. Ой, не з таблички, а просто слова, які дано нам. Далі ліворуч. І так, what did you do near the lake? Що ти робив біля озера? Що ви робили біля озера? We had a picnic, yes, near the lake. У нас був пікнік. Why did you swim in that river? Чому ти плавав у тій річці? Because it was warm. Тому що вона була тепла. Where did you go on your summer holidays? Куди ти їздив або ходив на своїх літніх канікулах? I went to the lake. На озеро. What did you do in the village? Що ти робив у селі? I swam in the village. Плавав.
I swam, так, давайте так скажемо. I swam in the lake. Okay. I swam in the lake. Where did your father live few years ago? Де твій тато жив декілька років тому? Так, he lived on the island. Він жив на острові. Цікаво. Безлюдному, мабуть. Поставте відео на паузу. На цьому огляд 57-ї сторінки I Can Do також завершено. Ну і нам залишається це review, пройти review огляд, так, це сторінки 58, 59. І на цьому ми з вами завершуємо огляд шостої теми. І так, I would like to go to the river. Я хотів би піти на річку. What's the matter? В чому справа? I hurt my leg. Я забив ногу. Окей, далі третє. Так, I visited the UK. Я відвідав Великобританію. It's going to be windy. Буде вітряно. What's the matter? В чому справа? I caught a cold. Я підхопила простуду, да? У мене нежить. I would like to go to the sea. Я хотів би поїхати на море. Seaside хай ще буде, так? Так, сьоме. It's going to be cold, maybe. Буде холодно? Так, шосте, сьоме, восьме. I visited China. Я відвідав Китай. What's the matter? В чому справа? Так, I have a headache. І в мене болить голова. I have a headache. I would like to go to the village. Я хотів би поїхати в село. 11. It's going to be cloudy. Або it's going to be rainy. I visited Australia. Я відвідав Австралію. Australia. Good. Отже, ми з вами повністю пройшли за додатковим нашим матеріалом, навіть revision ом повністю усі ті теми, які ми з вами проходили. А це review, як ви бачите, за юнітами 4, 6. На цьому огляд уроку завершено так само, як і повністю теми The World Around Us. Світ навколо нас. Не забувайте, будь ласка, підписатись на канал, поставити свою вподобайку, якщо вам подобається формат таких відео. Ну а ми з вами зустрічаємося на сьомому юніті. Тема 7. Очікуйте виходу в найближчий час. Sports Day, День спорту.